В Хмельницькому офісі проєкту «Чарівники» для дітей полеглих, безвісти зниклих та полонених героїв майже чотири сотні подарунків. Вже понад два тижні їх пакують невтомні помічники.
Я не байдужа людина, у мене є діти і є спілка жінок, і нас запросили сюди допомогти. І ми з задоволенням допомагаємо. І воно їде все до хлопців.
Це важко бачити, ну, розуміти, кому ти передаєш ці подарунки, розуміти, що війна дуже багато у нас всього забрала.
Хмельничанка Оксана, дружина полеглого героя Олега Шевчука, прийшла до чарівників із молодшим сином Богданом.
Я думаю, що там Лего. Я просто хочу бути вченим космічним.
Космонавт.
Да. І гравітаційним вченим.
Вони чоловіка не бачили, вони все думають, що він не вернеться. А що це не він. От у них одне побажання.
Зі сльозами на очах дякує чарівникам мати героя Руслана Тюха.
Подарунки для внучат. Бажаю веселих свят, мирного неба і перемоги.
Так, тримайте Вікусі подаруночок під ялиночку.
Дякую вам велике за вашу роботу. Вона зараз трошки погано розмовляє, тобто вона не може сказати, що вона хоче. Але я думаю, що їй подарунок обов'язково сподобається. Вона буде задоволена, що, знаєте, це несподіванка.
п'ятнадцятирічна Ліана Ковальчук каже, емоції дуже теплі, а мрія з молодшим братом Левом одна.
Ну, щоб війна скоріше закінчилася і всі захисники повернулися назад додому, живі, здорові.
Цьогоріч десятки людей з усього світу, підприємці, військові та їхні дружини, волонтери і просто небайдужі люди стали чарівниками. Хтось надсилав уже готові подарунки, хтось приносив речі, іграшки, смаколики і солодощі в штаб, хтось допомагав проєкту коштами.
Це, з однієї сторони, велика відповідальність, бо ми їдемо до родин наших героїв. Це надія, що ми побачимо посмішку цих дітей і подаруємо їх в цьому році, такому складному, та, такому дуже приємному, таке маленьке свято, маленьке диво, і в них цей рік закінчиться на, хоч на маленькому позитиві. Ну і це трошечки важкувато, особливо коли ми їдемо до родин, які не так давно втратили своїх найрідніших.
Нині чарівники завітали у школи і дитсадки Хмельницької громади, аби подарувати диво дітям героїв. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.